Ох.
Ой, Боже ж мій.
О, далеко.
Та ти ж подивись, які тут люди гарні. А ти ж?
Ага. Ой, а що я? Я теж гарна. Мене даже один кавалер із Львова хотів мене засватати. О.
Та чого ж він тебе й не посватав? Мабуть, як побачив, та як дременув, тільки п'ятки засвіркали.
Ой, Парасю, не гниби Бога. Це я той носа здерла, як цей, ну, з печі впала, з припічка. Та ото той.
Ой,
А так я ще не дуже й постаріла.
а я ж, Палашко, чула, що од радикуліту та п'явки помагають.
Ой, нічого вони не помагають. Мені кум, ти знаєш, назбирав повну консервну баночку. І я ото їх вісім штук зараз ковтнула. І ти знаєш, такі живучі. Оце тільки кашляну, так і вистрибують із рота. Тільки кашляну, так і вистрибують. А спині не помогло нічого.
Та чи ви ж, Парашко, здуріли? Та їх же треба не ковтати, а на спину ставити.
А, то я ж не знала. Хай їм біс. От я бачила, Параско, вчора щось по огороду ходила ото. Що ти там ото ворожила чи що?
Та то ж новий метод дозрівання помідорів.
Який?
Оце як тільки зазеленіють, то треба роздітися, в чому мама родила, та й вийти на город.
Ну. Ну.
То помідори, як побачать, то з сорому й почервоніють.
Ну. Ну, і що, почервоніли?
Та те там почервоніли, а от огірочки були отакі покручені та маленькі, а як побачили мене, то отакенні повиростали.
А, ну ти бачив. Ага. Ну ти...
А я ото бачила до тебе вчора, що внучка приїздила.
Ой, приїхала внучка. Каже, я тобі, бабушка, поможу. Та яка з неї поміч? Ото. А то, каже, бабусю, я постираю свою білизну. Ну, кажу, стирай, внуця. Виходжу, дивлюся, а на вірьовці самі шнурки висять.
Та може ж то от кедів.
Та і я подумала, так думаю, у них кедів скільки немає. Питаю, а вона каже, та то якось так називається, ото як ото чи птичка якась, чи ото ласточка, чи стриж, а, стринги.
А,
О, оце той. А я ти труси ото такі, а от мене оце дивися.
ото труси такі.
Думаю, о, оце ось ласточки так ласточки. І колінам тепло, і ніде не дує. Ото. Ну.
А ти там десь була чи?
А я ж ото, знаєте, Парашко, ще ж як була молодою, то працювала в лікарні, була працівником широкого профілю.
Ну. Ага. А як це?
Та коли ж мила?
А чого широко прохвалю?
Так я ж мила по всіх кабінетах.
А,
Помню, мию ухо горлоноса.
ну.
Доктор по нужді вийшов, а я ж така молода, красива, стою.
Ага. Ну. Ага.
Заходить дід, дідушка.
Ну.
Красавиця доктор, а подивіться, в мене гланди.
Це він тобі каже.
Це він мені каже.
А.
Кажу, без проблем, роздівайтеся, лягайте на кушетку.
А чого ж роздівайтесь, у нього ж гланди?
Та я не знаю, я де не мила, то лікарі так пацієнтам і кажуть.
А, ну і що далі?
Ну що, обдивилася я його від вошей до гангрени. І нічого не знайшла.
Ну. Ну.
Кажу, дідушка, одівайте труси на свої гланди, та й вийшла.
Та. А, ну ти бачиш. Ага. Ой, ну що ти, може, підемо та вип'ємо, давай.
Та пі, та підемо, тут і свято, може, на свято.
Ні, давай, може, зараз гланди теж промиємо, га?
Та, та може давай.
Давай, давай.
Та може давай і трошки.